Привіт, колеги, бусоводи, любителі технічного творчества. Продовжую цикл робот по ремонту модернізації цього компресора. Він уже качає, він уже тримає тиск, вже 3 дні як 6 атмосфер тримає. Вже в нього працює редуктор. Залишилось зробити йому повітряний фільтр. І кожушок залишилося зробити. Ну, кожушок, мабуть, я залишу на потім, бо метал мені потрібен, щоб машину до ума довести. Ну, а там, може, з чогось кожушок якийсь і придумаю. А ще треба буде муфточку перебрати, щоб вона не шипіла. Ну, тут таке. Саме важливе зараз це зробити сюди повітряний фільтр. Старий фільтр є. Зараз я його покажу. Подивимося, як воно там зроблено. Оце той фільтр, який мені достався разом із компресором. Там всередині вон скільки пилу разом з мазутою. Це каже тільки про те, що цей фільтр нічого не чисте. Отакий от він. По-моєму, тут дві пластмаски і поролонка всередині. Ну, зараз я його розберу, цікавості раді. Це вже хтось додавав йому отворів для збільшення продуктивності прохідного перерізу. І тут, по-моєму, отут ще досверлено. От якщо зняти оці дві стяжки, то можна побачити, з чого воно складається. Це така от пластмаска, в яку вставлена поролонка. Поролонка тут ось з пилюкою, пилюка забита. І сама поролонка якась пожмакана, крепко пожмакана. А це кришка зовнішня з купою насверлених додаткових отворів. Що я подумав так, бо вони хаотично посверлені. Ну, вже як є. Я знаходив в інтернеті такий фільтр, коштує порядка 400-450 гривень. І плюс доставка, то це буде 500. І ще плюс комісія, ну всі 550. Для розуміння, то фільтр на маленького компресора коштує 60 гривень. Колись дуже давно хтось із колег-бусоводів мені прислав ось оце. Фільтр нульового сопротивлення, нульового опору. Кудись ставити на мопедку я його не став, на машину тим паче не став. Ну, такий маленький фільтрик. А от для компресора, я думаю, він якраз буде те, що треба. Але треба зробити перехідник. Не знаю, як конструктори дійшли до такого технічного рішення, можливо, це було єдине правильне рішення. Вони зробили не круглий отвір з різьбою, як на малому компресорі, а просто отакий от. Отакий от овальний, гладкий. І оця штука із таким воротничком, от вона сюди має вставлятися. Якось отак от клац. Це ускладнює задачу, але я думаю, щось я придумаю. До речі, я тут замітив, що в цьому фільтрі раніше повітря по заводу проходило через 6 отворів. Тут раз, два, три, 4, 5, 6. З цієї сторони он є такі циліндрики. Тобто через ці циліндрики повітря сюди поступало. Через поролонку отак от зігзагами повітря проходило, воно мало очищатися добре. Але Тут хтось насверлив отворів, і повітря пішло по коротким шляхам. Ну ладно, це вже аналіз конструкції. Є такий фільтр нульового опору. О, такий. Надівається він, має свою резинку. Резинка з такими он перепоночками, з ребрами. Тобто треба зробити якусь циліндричну посадку, на яку воно буде надіватися. А та циліндрична посадка повинна переходити в отаку от овально-прямокутну посадку. Почну з простішого, з круглячка, на який буде надіватися цей фільтрик. Я тут зробив заміри штангенциркулем, але опять нічого не видно буде. 35 мм по цим вершинам виступаючим. От і добре. Є таке щось товстеньке. Тут 38. Значить, багатувато. А є таке 35,5. Це я щось ізобретав, щось ми робили. Ну, до цієї трубки ми й одріжемо. Іспользувати кругляк для цього діла, ну, якось нерозумно. А щось таке, це саме воно. Пройшов втулку снаружі, пройшов втулку зсередини, познімав фаски. По наружі 35,1, там можна було 35 зробити. Ну, хай буде так от, плотненько буде. О, тут, якщо що, хомута можна буде одіти. Ну, так от я його вставив. Це спеціально так залишав тут поясок, щоб він виглядав. Для того, щоб приварювати овальну частину. Одрізав кусочок міліметровки, підчистив, щоб не сильно ржавий був. Тепер треба щось отаке от овал зобразити. Отаку якусь страшну вставку і зобразив. Длини було багатовато, прийшлося укорачувати. Потім ще підстукати треба і проварити. Потім укоротимо. Я думаю, буде те, що треба. Проварив точками вставку цю овальну. Понятне діло, що точки нужно буде зараз обточити зверху. Всередині трохи напільником пройдусь. Прошліфував на точилі, зажав у тиски. Тепер треба зробити невеличкий грамофончик для того, щоб цей овал переходив в окружність, щоб простіше варити було. Обварюю потроху. Так і все схватити. Даю трохи остити йому. Зараз буду проварювати. Так от обварилося. Зараз остине, підчухаю, можна на точилові обробити. Що в нас зсередини? Що щось таке. Підшліфував болгаркою з ліпістковим кругом. Ну, не то, щоб зовсім гарно, ну так, приємлемо. Хай буде. Тепер треба лишню довжину отут відрізати. Обрізав. Ну, проторцювати можна в станкові, щоб воно перпендикулярно було, все красиво.
Торцанулося. Тепер треба всю заусню ту вбрати, особливо всередині, і снаружи теж, щоб ж воно зайшло. Плотно, но свободно. В таких роботенках особу задачу викликає спосіб закріплення деталі. Хорошо, як є токарний патрон, можна там хоч напільником отак обробити. Було б воно кругле, я б його токарним би обробив. А так от приходиться напільником доводити. Так от проторцював, наждачкою обробив, продув, протер. Тепер треба якось його туди акуратно вставити. Тут фаска нужна, щоб же ж воно зараз алюмінієву стружку там не зняло. Навіть використав фарбу, яку використовують для пришабрювання поверхні. Ну, получилось десь туди. Підмотав пару витків фумки і застукав гумовим молотком. Тут не треба, щоб воно було дуже плотно, щоб не лопнула головка від того діла. Во. Оце отак от буде фільтр. Ну, сюди на фільтр я хочу ще такий колпачок, стакан зробити, щоб пилюка зверху не сідала. Оце дивлюся зверху. Ну, в принципі, воно десь по уровню. Клацати є де руці. Можна було зробити його коротшим, оцей металічний круглий переходник. Тоді фільтр був би ближче. Ну, хай буде як є. Тим більше, що тут, коли ставитиметься захист, то є варіант зробити отаку от пластину, щоб вона направляла поток. Ну, то буде колись потом. Тепер треба зробити для фільтра колпачок. Колпачок будемо робити з колпачка балончика з фарбою. Зробимо тут великий отвір, величезний, щоб той отвір заходив в оту тріщинку, в той зазорчик. І от він отак от буде. Це щоб напряму тут пиль не собиралася. Як виявилося, ця резинка, вона не вклеєна, вона просто вставлена сюди в паз. От і добре, це на краще. То не треба буде тоді оцього колпачка так пересаджувати. Відзначив по радіусу 19 мм, таку окружність в 38 мм. Ну треба 39. Ну то ми вже потім збільшимо. Гравірувалкою з маленьким кружком акуратненько понад поміченим це діло вигризає. Можна було придумати щось у токарний. Ну просто так в лоб його не зажмеш, бо це тонкостінна пластмаса. Це треба було блинчик якийсь по діаметру шукати. Ну, я, чесно кажучи, його шукав, так і не знайшов. Там десь 62 внутрішній діаметр, тут десь на 62, щоб схватити його по наружі, потім розтачувати, і є великий ризик його зламати. Ну, а так акуратненько зараз гравірувалкою вигризу. Отвір получився десь 38,5. Спробую зараз надіти цю резинку, отак туди її зарядити. Є ідея там з самого низу щось підмотати на фільтр, щоб воно зовсім не люфтило, бо воно трошки грає. Є в мене така чудна лента, така от вона м'якенька, на самоклейки. Вирізав три полоски і зараз їх приклею там по великому діаметру. Це просто для того, щоб воно менше теліпалося там в стаканові. Щоб стакан плотніше сидів. О!
О, плотно. Те, що треба. Вставилося. Получилось навіть краще, ніж я думав. О, там кругленько, там все розрівнялося. Плотно, нічого нікуди не випадає. Можна ставити на компресор. Пробуємо. Ну і воно, собственно, вставляється. Так, як я й хотів. Так, то, що треба. Напомню, це для того, щоб пиль, коли він просто стоятиме де не накритий, щоб сюди пиль не сідала на фільтр. Ото для того цей стакан. Тепер тут можна, в принципі, звичайною стяжкою притягнути. Я думаю, цього буде достатньо, щоб воно не злітало. Не то сюди хомута металевого купити та поставити. На фільтрик надів одну стяжечку, я думаю, її буде достатньо. Ну, на резинки вібрірує, нікуди воно оттуда не дінеться. От, можна сказати, і все, фільтр установлен. Робити буде. В принципі, ще з усовершенствування можна сюди надіти чулок. Такий капроновий. І затягнути його тут. Додатковий чулок на такому фільтрові додасть йому здоров'я при покрасці, тому що аерозолі фарби будуть осідати на тому чулкові і не будуть забивати пори самого фільтра. Ми з цим столкнулися, коли машини фарбували, і коли компресор стоїть в невдалому місці, куди вилітають аерозолі фарби, то фільтр заклеюється тією фарбою. По компресору залишилося зробити тільки захист оцього ременя і з захиста зробити такі дефлектори для того, щоб направляти більше повітря на компресорну голову. А так, в принципі, компресор готовий. Ну і, звісно, ще шипить трохи оця муфта, якщо редуктора відкрити. Якщо хтось знає, де взяти гумки для ремонту таких от муфт, то, будь ласка, напишіть в коментарях, бо я шукав, то в гуглові не знайшов. На жаль. Або прийдеться самому щось робити, або купувати ціляком таку муфточку, щоб не хотілося. Отака от забавка получилася із компресором. Тепер компресор у майстерні вже є, він уже качає, і можна думати далі, як повітряно-компресорну тему розвивати. Ну, це буде все пізніше. На цьому все. Дякую вам за коментарі, дякую за підтримку, дякую, що мене дивилися. Бажаю вам удачі, миру, добра і всього самого найкращого. Побачимось у мене на каналі.